В рейтингу країн за рівнем свободи в інтернеті Росія посідає п'ятдесят восьме місце з сімдесяти.
Oh man, I feel like wow.
Дуже неочікувано, і рейтинг цей датується ще дві тисячі двадцять першим роком. За двадцять п'ятий я теж знайшов подібний рейтинг, та країна бензоколонка чомусь туди не потрапила. А шкода, адже у неї були всі шанси на те, щоб обігнати таких мастодонтів, як М'янма, Іран та Венесуела. Все ж болота дуже стараються надолужити в цьому плані, втілюючи свого тактичного генія щомісяця. Якщо за стук серця тут виходив ролик про Чебурнет, то вже сьогодні куди серйозніше набирає обертів новий флешмоб під назвою «Відеоігри поза законом», котрий розмежовує Сталкер два і Рабзіян як ніж масло.
Шо? Снова?
Про це і поговоримо сьогодні. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play. Перш ніж почати, залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину, де ти завжди можеш придбати топовий ігровий П К. До п'ятдесяти відсотків знижок Чорної п'ятниці на ігрове обладнання триватимуть ще п'ять днів. Ти давно хотів у зону, ти чекав на це п'ятнадцять років. Що ж, якщо ти русачок, то зони у нас різні, адже тепер спеціально для громадян боліт після зони в Stalker два запускається нове ді ел сі, яке одразу переносить тебе на зону реальну.
Шарик, я, как и ты, был на цепи.
вісімнадцятого листопада російська генпрокуратура оголосила небажаною українську студію джі ес сі Game World на болотах. Стоп, а чому небажаною, якщо всі там навпаки якраз дуже палко бажають пограти в її останню гру? Наслідки для тих, хто грає, знаходиться в якихось спільнотах, обговорює, коментує, купляє мерч, передбачити дуже важко. Важливо розуміти, що будь-яка транзакція напряму в цю організацію – це фінансування діяльності небажаної організації. І це одразу ж кримінальна справа.
Подушку протираю, вдыхаю кислород тюремного двора.
Так, що ви тут Stalker два обговорюєте?
Ідіот тюрми, блядь.
Важко й уявити, що буде з тими, хто не просто обговорювати візьметься, а взагалі грати. Така собі гра для відчайдушних, пограй класно, помри важко. Тепер навіть за сейви тінь Чорнобиля можуть посадити. Купи футболку Stalker два і отримай путівку на довготривалий відпочинок в місця з простоєм свободи. Купи дві і залишся там назавжди. Не забувай про своїх кінтів, будь другом. За інфу про коменти забирай бонусний чефір. Класно і точка.
Если нет дороги, зачем машина? Где вы ездите?
If you're homeless, just buy a house.
В мережі рабзіяни вже почали обурюватись, але щоб вони не перегинали з цим, сам інтернет теж обмежують. Первый российский регион объявил об отключении интернета до конца войны. В Ульяновске доступен как домашний, так и мобильный интернет, но есть важные нюансы.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Та нащо вам там інтернет? Ще Stalker два почнете гуглити, а після вже дивишся, інтернету не треба. Все ж обурення пішли. Рабзіяни почали навіть запитання задавати, мовляв, чому це вкусно і точка чи Рутюб можуть бути наглими копіями вже існуючих компаній, тоді як назву Stalker два навіть не можна писати без крапочок.
Вот потому что э, Ну, потому что... Потому что потому.
За поширення чогось, за посилання, за картинки може бути адміністративна відповідальність за участь у діяльності небажаної організації. Це при найгіршому розвитку подій. Так як подібне є абсолютним нонсенсом, сперечатись про це почали й депутати. Тоді як одні кажуть, що таких норм не існує, інші стверджують, що це норм. Коли небажаними визнавали грантодавців організації, пов'язані з російськими проектами, так Медуза, Дождь, Радіо Свобода та інші, мені було зрозуміло, до чого це робиться. Нам це не подобалося, але ми могли бачити в цьому певну логіку. Коли ж почалися університети, British Council, розробники відеоігор, навіть я вже не можу знайти в цьому будь-яку логіку, каже один з адвокатів. Вивчення англійської мови у п'ятих-сьомих класах російських шкіл з першого вересня буде скорочено до двох годин на тиждень. Про це йдеться в наказі Мінпросвіти. Як пояснили у відомстві, рішення ухвалено заради оптимізації навантаження та раціонального перерозподілу навчального часу. І географію скасувати, щоб не знали, куди можна втекти. Чому тільки англійську? Треба взагалі звести освіту до лічби і грамоти, плюс вивчення біографії Путіна та великих подвигів імперії. І замінять на вивчення китайської. Ну а щоб ніхто з рабзіян більше взагалі не мав можливостей навіть глянути, як там за периметром боліт, російська влада почала блокувати протокол ві пі ен в ЛЕС, щоб ти взагалі не міг підмінювати свій ай пі, бо підмінюють тут тільки старші пацани і підмінюють частіше поняття. Та наскільки б безмежною не була твоя влада, сьогодні щось та й треба пояснювати. Подібне рішення стопнулося, як завжди, в проблему русофобії. Мовляв, знайшли там русофобський контент, хоч скільки я його шукав, та знайти не міг, що шкода. Схоже на те, що русофобським контентом амеби вважають українську мову, яку не бажано слухати пересічному русаку, оскільки той може почати щось підозрювати, а ще гірше – думати. Саме тому найпростішим виходом буде заборонити все, що пов'язано з Україною, так як дещо, чого не торкнулася цензура, може вибити з колії імперські наративи. По факту ж терористи оголошують терористами інших, продовжуючи власний терор. Ця терористична риторика – одна з найбільших русських скреп, потому що всі вокруг плохие.
Вы что, с ума сошли, что ли? С ума сошли, что ли? Что это такое? Совсем с ума сошли, что ли?
Джі ес сі фінансували військо власної країни? Це тероризм, забанити. Хм, а якщо забанити там саме слово тероризм?
Кажется, вам логотип уже нарисовали. Спасибо.
Щоб рабзіяни не надто переймались подібним, обговорювали все це в соціальних мережах, влада Кацапленду вирішила відключати інтернет вже і в Москві. Найприкольніше те, що сайти з так званого білого списку, який нещодавно створив Кремль, реально працюють. У Це Пе Де зазначили, що для росіян життя в умовах постійних обмежень інформаційного поля стало нормою. Спроби блокувати ві пі ен були й до повномасштабної війни, але зараз ці обмеження стали регулярними. Російські законодавці навіть запровадили штрафи за рекламу ві пі ен-сервісів і за їхнє використання для доступу до екстремістських матеріалів. Кремль одночасно репресує авторів незручного контенту та обмежує доступ громадян до інформації.
Росія рухається до тотальної цифрової ізоляції, щоб перетворити інтернет на черговий канал пропагандистської обробки населення, зазначили в центрі. Та найцікавіше попереду, оскільки вже з весни на болотах нарешті таки запрацює справжній чебурнет. А з першого березня дві тисячі двадцять шостого року уряд Р Ф дозволив Роскомнагляду блокувати будь-які сайти та від'єднувати російський сегмент інтернету від глобальної мережі, зокрема у разі поширення забороненого контенту. Тобто з першого березня тамтешна влада зможе просто класти інтернет лицем в підлогу, коли собі забажає. Один з депутатів взагалі пропонував вимикати інтернет вечором, щоб русня краще плодилась. Сьогодні така схема виглядає цілком можливою, та щоб вона працювала куди краще, треба кожному роздавати як мінімум по літру водки. Цікаво й те, що торренти теж повинні будуть видалити Сталкер два, і це вже куди цікавіше, так як не всі трекери там підвласні Ф С Б. Думаю, якщо сильно припече, то видалять обов'язково, а після ще й штраф заплатять від п'яти рублів за комент, від трьох років за репост. І це прекрасно. Пишіть, що думаєте про це все в коментарях, підписуйтесь і не забувайте про лойс. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.